Виїхали ми 23 квітня. Тобто це трішки більше, ніж місяць.
Більше місяця.
А коли ми їхали вже до Запоріжжя, ми об'їжджали чеченські блокпости через поля. Але нас там чекав інший блокпост. І в нас зібрали тоді нашого водія та ще одного пасажира. Півтора часа їх там просто катували. Тобто вони дістали пістолети, вони дістали шокери, плоскогубці і почали з ними розмову. Їм щось не сподобалось.
Ну, це правда пекло. Але ми дуже вдячні, що ви маєте таку силу і віру. Фу. Фу. Ви такі сильні, такі справжні, що ви тут, живі.